Ща, бабушка, мы тут, сейчас придем. Вот, она уже кричит, помощь, наверное.
Да. Бабуся, все нормально? Ідем, ідем, бабусечка! Помогите, кричить. Да, бабуся, ми тут! Де ви? Ми приїхали за вами.
Да.
Да.
Сусіди викликали, да.
Ну да. Вже нема нікого тут поруч з вами, бабуся. Все, поїхали.
Давайте їхати.
Поехали.
Давай их с покрывалом спасем, да.
Давайте, бо вже все.
Так, лекарства.
А ви трошки ходити можете хоч якось, ні?
Нет, я не могу вставать.
Ну, звете на помощь, скільки вже днів?
А, 15.
15. І що вам ніхто нічого не приносив, да?
Нет, я уже 10 дней не ем.
10 днів не їли вже нічого. Рон, заходь.
Я много не смогу сидеть.
Окей.
У меня пролежни.
Ми положимо вас. Есть. Ложись. Ложи. Впереди.
Все, возьмеш?
В ноги туди. Дивись, щоб... Есть. Есть. Тут вона жила, ця бабуся. 15 днів вже просить про допомогу, а нікого із жителів поблизу немає. І 10 днів вона вже нічого не їсть взагалі. А, ребят. Нічого, що ви хочете поїсти? Я вам зараз куплю ковбаску якусь, що-небудь, булочку, бананчик, що будете?
Булочку, бананчики, чай.
Булочку, бананчик і чай.
Да.
Хорошо, бабуся, я зараз принесу вам. Будемо зараз кормити. Ще вам подарували сирочок безкоштовно в магазині, бабуся.
Да.
Давайте будемо зараз потихеньку їсти що-небудь. Держіть, дорогенька, держіть.
А как вас зовут?
Леонід мене звати, бабуся.
А вы же говорили.
Да. По чуть-чуть, не спішіть.
Отримав заявку стосовно жінки похилого віку, яка має інвалідність, котра залишилась сама на вулиці в місті Покровськ і котра потребує стороннього догляду, оскільки вона лежача. Спільно з волонтерами капеланського патруля ми проїхали туди, побачили, що вулиця вже зазнала серйозних руйнувань, і її будинок також є частково пошкоджений. Увійшли до її будинку і побачили, що бабуся лежить в одній з кімнат, і з її слів вона вже 2 тижні так от лежить знерухомлена на своєму ліжку, та 2 тижні вона Стукала у своє вікно і мала надію, що хтось її врятує. Вона вже була готова помирати. З її слів, 10 днів вона вже не їла нічого і так лежала знерухомлена. Спільно з капеланським патрулем ми її евакуювали, передали волонтерам з СОС і викликали допомогу медиків.